Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Азитроміцин – ефективний антибіотик, застосовується для лікування захворювань лор-органів. Азитроміцин являється бактеріостатичним антибіотиком широкого спектра дії. Механізм його дії зв'язаний з подавленням синтезу білка патогенної клітини. Речовина активна проти грам-позитивних та негативних мікроорганізмів. Приймати препарат з метою профілактики не рекомендується, оскільки може розвинутись стійкість мікроорганізмів до його дії. В подальшому препарат буде неефективним, і пацієнту потрібен буде новий антибіотик нового покоління. Препарат протипоказано приймати при печінковій недостатності. Також таблетки дозою двісті п'ятдесят міліграмів протипоказані дітям менше дванадцяти років та масою тіла менше сорока п'яти кілограмів. В більшості випадків ліки переносяться добре. Найпоширеніша побічна дія – кандидоз слизових оболонок, діарея, розлади травлення. Ліки слід приймати в інтервалі в двадцять чотири години. Для повного курсу лікування достатньо трьох днів. Азитроміцин рекомендований при бактеріальних та гнійних тонзилітах. Запалення вуха, фарингіт, синусит, гострий бронхіт. Для дітей показаний азитроміцин у формі суспензії. Порошок слід розвести кип'яченою водою до вказаної позначки. Для розрахунку дози слід використати мірний шприц. В п'яти мілілітрах суспензії міститься сто або двісті міліграмів діючої речовини, залежно від форми випуску. Суспензія показана дітям до дванадцяти років. На один кілограм маси тіла показано від п'яти до десяти міліграмів діючої речовини. Дітям старше дванадцяти років і маса тіла яких більше сорока п'яти кілограмів показані капсули в дозі двісті п'ятдесят міліграмів. Не слід ділити таблетку, краще купити таблетку відповідної дози, щоб зменшити побічний вплив на шлунок. Для лікування бактеріальної ангіни. Для дорослих вживають звичайну схему терапії. Капсулу або таблетку дозою п'ятсот міліграмів випивають одноразово на протязі трьох днів. Азитроміцин необхідно застосовувати за одну годину до або дві години після вживання їжі, оскільки одночасний прийом з їжею порушує його всмоктування. Оскільки антибіотики можуть вбити корисні бактерії в пробіотиках, то рекомендовано вживати пробіотик через кілька годин після застосування антибактеріальних препаратів. Будьте здорові!